Надзвичайно швидко проходить час. І цей дві тисячі двадцять четвертий рік підійшов до свого завершення. Але слава Богу, що сьогодні, в цю останню суботу року, ми маємо можливість бути в домі молитви для того, щоб тут згадувати подвиг Ісуса, Його страждання, Його смерть. І коли ми звершували вечерю Господню в дві тисячі двадцять другому році, в дві тисячі двадцять третьому році і в цьому році, ми думали, що наступну вечерю Господню ми будемо звершувати в мирний час. Але сьогодні вже дванадцятий раз, як ми звершуємо це служіння в час такої жорстокої, несправедливої війни проти нашої країни. Напевно, ви не один раз собі задавали таке питання: а коли закінчиться війна? І, напевно, ми мали якісь навіть претензії до Бога, тому що ми розуміли, що Бог має силу зупинити цю війну. Ми молилися кожного дня, але сьогодні вже майже три роки, як продовжується ця війна. Чому люди вбивають один одного? Чому керівництво Росії не думає про ті страждання, біль і сльози, які переносять люди, які втратили своїх рідних, близьких? Чому мільярди доларів витрачаються на зброю, яка вбиває інших людей? Чому ці мільярди не можна використати на благо свого народу? За що і кому потрібна ця війна? І скільки потрібно смертній людині? І ви знаєте, таких питань можна ставити безліч. Але ми з вами розуміємо, як християни, що тут на землі відбувається війна постійно. Це духовна війна. І кожен з нас задіяний в цій війні. Кожна людина стає або на сторону сатани-вбивці, або на сторону Ісуса Христа, який постраждав, помер, але воскрес. І сьогодні Він хоче, щоб ми повірили в Нього. І, вірячи в Нього, мали життя вічне. Така головна думка Євангелія від Івана, яку ми з вами досліджували в цьому кварталі.
І сьогодні, згадуючи подвиг Ісуса, ми зібралися біля цього столу, на якому, на якому стоять ось ці видимі предмети, прісний хліб і неброджений виноградний сік, які говорять нам про страждання нашого Господа Ісуса Христа. Коли ми з вами читаємо Євангеліє від Матфія, у двадцять сьомому розділі, з вірша двадцять восьмого написано: «І роздягнувши його, накинули на нього багряницю, та, сплівши вінок з тернини, поклали йому на голову. А тростину дали в праву руку і, впавши на коліна перед ним, глузували з нього, кажучи: «Радій, царю юдейський!» І плювали на нього, та, взявши тростину, били його по голові. Я не знаю, друзі, <clears throat> чи задумувались ви, звідки в людей стільки жорстокості, стільки зла проявити до того, хто не зробив ніякого зла людям. Євангелист Матфій описує, що Христа роздягнули, на голову поклали терновий вінець, глузували з нього, били по голові тростиною і плювали на нього. Ось які дієслова використовує євангелист Матфій. Знаєте, коли ми говоримо про те, що на голову людини покласти терновий вінець, я не знаю, чи хтось з вас в цьому залі мав справу із терном. Це кущ. Висотою може бути до трьох-чотирьох метрів. Він цвіте білим цвітом, а потім з'являються такі темно-сині ягоди на ньому. І коли ви осінню можете попробувати цей, ці ягоди, вони дуже терпкі, так що зводить язик. Але після морозу ці ягоди можна споживати, вони втрачають цю терпкість. І їх збирають до січня. Але колючки, вони в основі своєї від гілки товсті десь до пів сантиметра і мають довжину три-чотири сантиметра. Але в кінці вони дуже гострі, як шприц. І ось уявіть собі, такий вінок покласти на голову людині. Навіть не людині, Богові.
Навіть якщо тільки покласти, він вже може роздерти шкіру. Але написано, що його били по голові тростиною, по цьому вінку. І ось ці, ця тернина, вона проколює шкіру, розриває судини, тече кров, а потім підходять і плюють в лице. Коли я був у світі, я міг по-різному поступити з людьми, але ні одній людині я не плюнув в лице. Це так зневажливо, це ніби не людина перед тобою. А до Христа підходили і плювали в лице. Напевно, в цей час всі сили темряви були зібрані для того, щоб вивести Христа з рівноваги, щоб Він втратив самоконтроль через жорстокі слова, через біль, через приниження, щоб Він це зробив. Але Ісус мовчав. Він витирав цю кров з лиця, пльовки людей, і Він проявляв, ми бачимо, ось цю любов, яка виявилася в його поведінці до тих людей, які проявляли до нього зло. Ну добре, якщо людина десь там заслужила, ми можемо ще зрозуміти, що можна з людиною так повестися. Але коли людина нічого поганого не зробила, і ось така поведінка з ним викликає, ну, по-різному може викликати. Якщо людина адекватна, розумна, вона не буде цього робити. Але якщо люди натхнені сатаною, вони здатні робити недобрі, злі, погані вчинки. І ось сатана там був присутній своїми ангелами. І він хотів, щоб Христу було якнайгірше. Він хотів вивести його, щоб він сказав, зробив щось, щоб він пожалів себе. Але написано, що Христос мовчав. Він <clears throat> творець всього Всесвіту. Уявіть собі, творець всього Всесвіту. Так себе принизив. Він міг же знищити тих людей вмиг ока. Але він цього не зробив. Він створив нашу землю. Він створив цю землю, земля наша входить в сонячну систему. Сонячна система входить в галактику, Чумацький шлях або молочний шлях, називаючи її. І в цій галактиці Чумацький шлях нараховують від ста до чотирьохсот мільярдів зірок.
Діаметр цієї галактики сто п'ять тисяч сімсот світових років. Швидкість світла, ви знаєте, за одну секунду триста тисяч кілометрів. Діаметр нашої Землі дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят шість кілометрів. За одну секунду світло облітає нашу Землю, зможе облетіти двадцять три з половиною рази. А це діаметр галактики сто п'ять, сімдесят, сімсот тисяч світових років. Уявіть собі, друзі мої, можемо уявити простір Всесвіту, але це тільки наша галактика, а є галактика Геркулес, яка має півтора мільйона світових років. Важко нам уявити, що це за розмір. Але нашому зору доступно тільки нуль цілих нуль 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 двадцять п'ять процентів зірок, які є в нашій галактиці. нуль цілих п'ять нулів і двадцять п'ять сотих. Уявіть собі. Те, що ми бачимо своїм оком в нашій галактиці, це доступно нашому зору. Всього іншого ми не бачимо. І ми не в стані побачити того, що створив Бог. І ось можна собі <clears throat> уявити, що це є дивним для нас з вами. Як всемогутній Бог, який творив Всесвіт, нашу землю, нас, людей, на свій образ і свою подобу, дозволив людям так поводити з собою. Яка любов? Коли читаєш ці слова, які описує євангелист Матфій, це ніби якась така <clears throat> безодня зла, де людина не може зупинитися. Вона хоче заподіяти іншій людині, беззахисній людині, якнайбільше болі, якнайбільше страждання, якнайбільше зла. Сьогодні людство хворе на зло. Не тільки на передовій лінії, там, де відбувається фронт, де проходить фронт. Але там на фронті зло найбільше себе проявляє, ніж будь-де. Найбільше, ніж будь-де. Але, друзі мої, <clears throat> зло проявляє себе не тільки там, зло проявляє себе і в наших домівках, на вулицях наших міст, в наших школах. Я не один раз бачив, ви, напевно, бачили ролики, коли дівчата, декілька підлітків збираються і б'ють свою подругу. Б'ють ногами, б'ють по обличчю. Що сталося з людьми?
Ми з вами сьогодні живемо в двадцять першому столітті, де, здавалося б, розвиток інтелекту повинен бути більший, доброта повинна бути більшою, нормальні відносини між людьми повинні бути. Але ми бачимо, наскільки сатані вдалося змінити людські думки, людське мислення, наскільки сатана сьогодні повпливав на розум багатьох людей, що вони ну, не зупиняються ні перед яким злом. Показували <clears throat> в Дамаску в'язницю. Можливо, ви теж бачили, які там знаряддя тортур є. Я думаю, що ви чули не один раз, коли наші полонені, яких звільняли з полону наших братів, в кавичках, приходили і розповідали, як їх допитували, з якими тортурами, з яким жахом. Ну, але це ще можна зрозуміти, коли ти на одній лінії фронту, а <clears throat> по іншу сторону там хтось знаходиться, це ще можна зрозуміти, що тобі з тобою не будуть панькатися, як кажуть. Але зло проявляється і серед наших військових. В одній частині, коли ти ніби воюєш проти ворога, а тут в тій же самій частині проявляється зло один до одного. Наскільки сьогодні це зло проникло в наш організм, в наші клітини, в наше життя. Тому, коли ми читаємо історію про Юду, пам'ятаєте, Юда прийшов в Гефсиманський сад і поцілував Христа. І Христос його питає, <clears throat> говорить йому: Юда, невже ти поцілунком мене продаєш? Що ти робиш? Як ти будеш з цим жити? І з яким сумом Христос говорив ці слова своєму учневі? Уявіть собі, три з половиною роки вони разом. Вони їдять, ходять, сплять разом. Юда бачить всі ті чуда, які Христос говорив, робив, як Він годував людей, як Він зціляв їх, як Він допомагав іншим людям. І ось за якихось тридцять срібняків Юда продає Христа. А коли Христа розпинали, а Він говорить: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Подивіться, яка, яке прощення, яка любов. Той, хто в тебе забирає життя, за нього Христос молиться.
Друзі, чому сьогодні я згадую ці моменти? Тому що нам з вами є куди рости в прощенні, в любові. Нам з вами є куди рости. Любов зосереджується на інших, щоб їм було добре. Знаєте, коли дитині добре, і мамі добре. Коли дитині боляче, і мамі боляче. І там на Голгофському хресті зустрілися любов Бога і людське зло. З однієї сторони це любов Бога до людини, а з іншої сторони зло людини до того Бога, який створив її. Я читав історію про Нельсона Манделу, який помер у дві тисячі тринадцятому році. Він боровся за справедливість, за правильне поводження із, з місцевим населенням. Тому що політика апартеїду, офіційна політика, полягала в тому, щоб принижувати це корінне місцеве чорношкіре населення. Але Нельсон Мандела проти цього боровся. І ось двадцять сім років він провів у в'язниці. І свого життя двадцять сім років він провів у в'язниці. сімнадцять з тих двадцяти семи років він провів в одиночній камері. І коли в тисяча дев'ятсот дев'яностому році його звільнили, через чотири роки його обрали першим темношкірим президентом Південно-Африканської Республіки. І одного разу Мандела своїми охоронцями йшов по місту, і вони вирішили зайти в ресторан пообідати. Коли вони зайшли в ресторан, вони побачили в кутку, там сидів чоловік сам, і він теж обідав. І Нельсон говорить до охоронця: піди запроси цього чоловіка до нашого столу, ми разом поїмо. І коли охоронець пішов, запросив цього чоловіка, він прийшов, сів за стіл, і раптом в нього руки почали труситися. Він опустив очі, і що б його не питали, він мовчав. І коли після обіду охоронці з Манделою вийшли із ресторану цього, охорона каже, напевно, цей чоловік хворий, тому що він себе дуже дивно поводив. Але Мандела <clears throat> відповів, ні, він не хворий. Ми впізнали один одного.
Коли я був у в'язниці, наді мною знущалися, кидали в одиночну камеру, по ночах я кричав, просив води. І цей чоловік, замість того, щоб мені принести води, він приходив в мою камеру і мочився на мою голову. І, напевно, він подумав, що сьогодні настав час відплати. Але це не в моєму характері – віддавати злом за зло. І не дивно, коли читаєш його біографію, то цей чоловік отримав двісті п'ятдесят нагород, в тому числі і Нобелівську премію миру. І за час свого президентства, за п'ять років, він змінив ось це ставлення, офіційне ставлення <clears throat> до темношкірого населення в Південно-Африканській Республіці. Коли ми згадуємо Христа, за три з половиною роки свого служіння, суспільного служіння, Христос своєю любов'ю багатьох людей навернув до себе. І сьогодні Його любов продовжує діяти в серцях людей. Сьогодні навертаються сотні, тисячі, мільйони людей, мільйони жорстоких, недобрих сердець навертаються через любов Ісуса Христа. Ми з вами чули про те, що за дві тисячі двадцять третій рік до церкви адвентистів сьомого дня приєдналося якнайбільше, найбільше за всю історію адвентизму людей. Це змінені серця людські любов'ю Ісуса Христа. Ми можемо собі уявити, що, я не знаю, чи це правильна статистика, один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч, але серед тих, тої кількості людей, там були різні серця, різні люди, але всі вони були об'єднані любов'ю Ісуса Христа. Одного разу Він і змінив моє серце. Він був дуже добрий до мене протягом мого життя. Він не <clears throat> карав мене, а навпаки проявляв милість і добро в моєму житті. Коли ми з вами читаємо Євангеліє від Івана, двадцять перший розділ, з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірші, описується історія про Петра. Розмова Христа з Петром. Після свого Воскресіння ми сьогодні вже згадували цю історію. І ось там Ісус після свого Воскресіння він не докоряє Петру, що той відрікся від нього тричі, що він не підтримав його. Він навіть не згадує про це. А він говорить такі слова: Петро, чи любиш ти мене? І Петро відповідає: так, Господи, я люблю тебе. І Христос йому говорить такі слова: паси моїх овець. Або іншими словами, якщо ти справді любиш мене, прояви цю любов не до мене, тому що я йду до свого Отця, а прояви цю любов до тих людей, які поруч з тобою. І другий раз Христос питає Петра: чи любиш ти мене, Петре? І Петро відповідає, дивлячись в очі Христу, він відповідає: так, Господи, я люблю тебе. Третій раз Христос питає Петра: чи любиш ти мене? І знову Петро говорить: ти знаєш, Господи, що я тебе люблю. І ось <clears throat> всі три рази Христос говорить Петру: паси моїх ягнят. Ось яке серце в нашого Господа. Як йому не служити? Як його не любити? Як йому не дякувати? Всі люди, які зупинялися біля Голгофського хреста, вони зрозуміли любов Христа і змінилися. Ми з вами, хто знаходиться в цьому залі, хто, можливо, дивиться нас в прямому ефірі, теж були недобрими. Але ми змінилися. Ми зрозуміли любов Христа. Тому дякую, Ісус, за Твою прощаючу, милосердну любов. Амінь. Помолимось. Отче Небесний, дякуємо Тобі за Твою безмірну, не завжди навіть зрозумілу любов, яку Ти проявляв до нас, таких немічних, недобрих людей. Дякуємо Тобі за Твій подвиг, який Ти звершив на Голгофі ради того, щоб ми могли жити. Дякуємо Тобі, Ісус. Ім'я Христа. Амінь.